Добрий день! Вітаю усіх на першому українському криптоканалі. Нещодавно Міністерство цифрової трансформації України домоглося розблокування роботи G P T-чату в Україні. Відтепер він доступний без використання V P N-сервісів і іноземних мобільних номерів телефонів. Розділи, не присвячені обходу блокування сервісу, в Україні залишаються актуальними. G P T-чат-бот створений компанією openai для автоматичної обробки текстових запитів та надання відповідей на різні запитання та запити користувачів. Дана платформа може допомогти вам у різних галузях, таких як наука, техніка, інформаційні технології, мистецтво, філософія та інших. Якщо у вас є якісь запитання або потреба у допомозі, просто напишіть в чат-бот і вам він відповість обов'язково. Я два дні тестую даний чат-бот і, в принципі, здивований, тому що дуже багато відео відразу ж з'являється в мережі інтернет. Я розумію, що на хайпі всі хочуть набрати якомога більше переглядів, але ніякої загрози даний чат-бот не несе людству, тому що це не нейромережа, яка розроблює різного роду чи фото, чи відео, чи картинки, чи тощо. Це просто інформаційна мережа, це чат, який вам буде допомагати в майбутньому. Тим більше він зараз працює в офлайн. Ну, скоріш за все, до цього ми й дійдемо, тому що є певні моменти, на які я звернув увагу і вам про це розповім. Для того, щоб приступити працювати, досить просто все тут зробити. І про реєстрацію я не буду на цьому акцентуватись, тому що все досить просто. Я залишу посилання під відео. Ви, тримаючи в руках телефон, вже з українським номером телефону, з українським оператором, проживаючи в Україні, ви можете спокійно зареєструватись і не треба вже ніяких V P N додаткових сервісів. Давайте спробуємо щось знайти. Наприклад, біткоін. Тиснемо або Enter, або праворуч. Бачите, да? А тепер дивимось, що ми отримуємо і в якому обсязі інформацію. Досить об'ємніше буде англійською мовою, тому що, я думаю, що зрозумілих причин із зрозумілих причин англійською мовою буде швидше і об'ємніше отримати інформацію, тому що даний чат-бот побудований саме на І розроблений, по-перше, там, да? І по-друге, його основа – це англійська мова, це в першу чергу. І досить нескладно буде скопіювати даний текст, хто не володіє або погано володіє англійською мовою, і якимось перекладачем, транслейтером можна отримати інформацію, яку ви запитували. Якщо ж ми зробимо, зараз вам покажу такий свого роду лайфхак, біткоін, please напишемо, що ми напишемо, think step by step. Так. Думай крок за кроком. Побачимо, чи більше буде інформації, чи менше, але в випадках, коли я робив такі запити, він надавав більше інформації. І, відповідно, ви бачите, що більше інформації вже після простого додаткового питання «Please think step by step». Будь ласка, думай крок за кроком. І українською мовою, і російською тощо те ж саме буде. Українською сто відсотків, російською я не пробував задавати питання «Думай шаг за шагом», але мене здивувало, і це <laughs> не може не радувати, коли я запит робив українською мовою. Спочатку англійською, потім українською, і після чого бот мені почав відповідати українською на російські запити. Ну, <laughs> це круто. Можливо, це хтось спеціально так зробив. Ну, я не думаю, але прикольно. Значить, ви бачите, що об'ємніше і набагато об'ємніше лише за додаткового питання. Я думаю, що мало хто про це знає, певні лайфхаки вони існують, і ми отримали інформацію, хто створив, да? Стосовно транзакцій, стосовно блокчейну, стосовно майнінгу, гаманців, безпеки, прийняття, accept, приймати, acceptance, прийняття, мабуть, да. Ну, нормально, я думаю, що це класно. Я також пробував задавати йому питання, точніше, попросив створити вірша. Ну, <laughs> досить погано, скажу так, тому що ніякої рифми і логіки практично немає, але і додатково також запитував даний чат-бот щодо рифми, я сказав погано, показував йому На прикладі якого вірша, щоб він продовжив, ні, все одно він використовує, да, ті слова, які я йому показав, але логіки в цьому зовсім ну, ніякої немає, може десять відсотків із ста. Тому рано говорити про те, що це е, високоінтелектуальна штука, яка зможе замінити людину. В подальшому, можливо, так, але це тільки інформаційна мережа, інформаційний ресурс, який просто буде вам помічником не більше. Він не несе ніякої загрози і не вірте тим, хто розповідає на хайпах про якусь дурню, наче все, загроза людству. Ну, не буде такого. Загроза більша із-за того, що відбувається зараз. А це не може ніяк зараз сприяти якимось моментам щодо загрози людству. Ну, я не можу про це не сказати і акцентую на цьому увагу. Він буде лише помічником. Але коли почне працювати в онлайні, поясню інформацію. Зараз ви бачите, да, він надав більш-менш актуальну, але при одному із моїх запитів він надав інформацію станом лише на вересень дві тисячі першого року. Відповідно, виникає питання, можливо, це просто зараз як база, якою користуємось ми, або ж тільки, наприклад, Україна тільки обмежена, да, тим, що в офлайні він зараз працює, і за останній там рік, трошки більше, там майже півтора, да, немає іншої свіжої, називаємо так, інформації. Можливо, це в подальшому буде працювати, і всі ми зможемо користуватися цим. Значить, що ви побачите на основному сайті ліворуч, це створити новий чат. Чат можете натискати декілька запитів одночасно робити, але який сенс? Ну, є така можливість. Редагувати відразу запит, який був, значить, або їх просто стерти всі. Можна апгрейдитись до плюс версії, я не пробував і поки що робити цього не буду. Кому буде цікаво, будь ласка, пробуйте. Значить, варіанти, да? Як в анекдоті, біле чи чорне, тобто кому як подобається, да? Який дизайн. Ну, питання оновлення та еф ей к'ю, питання та відповіді, логаут, вихід. Дуже просто все, банально, але класно. Ну, давайте запитаємо, дивіться, українською відстань від землі до сонця. Питання, а, зараз він... Буває таке, якщо ви бачите an error occurred, просто оновлюйте сторінку, І більше нічого. Ще раз робимо запит, значить, відстань від Землі до Сонця і запитуємо. Якщо помилка буде, нічого страшного немає, і буква е, у нас е, велика. Ну, це не має значення, тому що він не зважає на такі помилки, ніякої уваги не звертає. Якщо навіть ви, ви напишете там «вдстань» і пропустите, теж він зрозуміє. Ну, це нормально, це прикольно, так повинно бути. Його алгоритми прописані саме так, що він навчався людиною і навчався певними програмами, а також алгоритмами, які людина прописувала, тому він досить все буде правильно розуміти, якщо навіть ви будете допускати помилки. Якщо ж потім напишемо «міркуй про це крок за кроком», інформації буде значно більше. Значить, да, правильно, майже сто п'ятдесят мільйонів кілометрів до Сонця. Забувайте, мабуть, про Google і користуйтесь даним ресурсом. Моя думка, що він, ну, поки і сироватий, але нормально. Знайомитись вже треба починати, тому що ми живемо в час, який дуже швидко летить, і хто знає, через півроку, можливо, він уже дійсно витіснить зовсім Google, і всі будуть ним користуватися. Лише за п'ять днів своєї роботи він набрав один мільйон користувачів. Ну, на прикладі Фейсбуку йому знадобилось чи три місяці, я не пам'ятаю, ну набагато більше, це не п'ять днів. І ця тема, вона піде, вона буде підтримана обов'язково людством. Просто я не знаю, в яких цілях це застосовують. Аби полегшити, так. Про загрозу я сказав, що ні, він не несе загрози, не може нести. Я можу помилятись, ну я не думаю, що він може становити загрозу. Вся комп'ютерна мережа може становити загрозу. Адже ніхто не знає, що е, у голові або е, у деяких головах, да? На жаль, тому не можу казати вам про погані речі, краще їх би і ніколи не ставалось і не було. Будемо вірити лише в те, що все буде гаразд. Я сподіваюся, що ви опануєте дану платформу. Нехай все буде добре. Ви послухали монолог на першому українському криптоканалі.